Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу довіру. Не забудьте цьому відео теж поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Олександр Коваленко. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю.
Через війну на Близькому Сході Україна отримує від союзників менше боєприпасів. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі у Києві з українськими та іноземними журналістами. За його словами, без підтримки Збройних сил України вони можуть рухатися назад. І приблизно це Зеленський назвав під час зустрічі з новим головою МЗС Великобританії Кемероном у Києві. Ну і раніше повідомлялося, що Київ навряд чи отримує до весни обіцяний пакет з союзниками мільйон снарядів. Хотілося, по-перше, від вас певний, скажімо так, аналіз або якийсь певний інсайт. Чи є, за вашим розумінням, на фронті такий дефіцит або вже відчувається цей брак боєприпасів, про який говорить Володимир Зеленський, і те, що їх постачання скоротилося? Чи це, скажімо так, перманентний стан, коли, звісно, на війні постійно не вистачає боєприпасів?
Ну, інсайдів від мене не буде, я скажу так, тільки по фактажу. Нам завжди не вистачало боєприпасів, це правда. Це саме цей перманентний стан, коли потрібно постійно ще більше боєкомплекту, ніж той, що є, щоб бути більш ефективним. В умовах контртерористичної операції ЦАХАЛ саме в секторі Газу, дійсно, спочатку виникало питання, що ж буде з боєприпасами, тому що ЦАХАЛ також потребує 155-го калібру великій кількості снарядів. Але все ж таки є різниця. В нас є різниця з снарядами, які потребує ЦАХАЛ, це осколково-фугасні снаряди в першу чергу. Нам потрібні снаряди з касетною бойовою частиною. Вони повинні бути превалюючою складовою. Тому, мені здається, все ж таки по номенклатурі, по функціоналу снарядів ми не маємо якоїсь проблематики постачання. А питання в іншого. Саме політичні баталії, які зараз відбуваються в США, які зарано розпочалися, і передвиборча лихоманка, вона зарано розпочалась. Отже, вони можуть чинити ось ці перепони, це може бути проблемою для подальшого від США постачання. З іншого боку, підтримка від Європейського Союзу, вона може компенсувати частково ось ці баталії, які відбуваються в США, і які так чи інакше, але закінчуються тим, що інтереси країни, зовнішні інтереси країни, вони важливіше інтересів якихось політичних сил, окремо взятих персоналів. Тобто інтереси країни в США, вони завжди були превалюючими. І наприкінці листопада пакети допомоги вони знову ж таки будуть затверджені, і відновиться той самий режим, який був до того щодо постачання озброєння Україні, не тільки Україні. А щодо постачання від європейських партнерів, окей, мільйон ми не отримуємо, але скільки ми отримуємо? Питання ось у чому. Загально за ті строки, які були встановлені, мільйона не буде, буде 900 тисяч. Ну, непогано. 850 тисяч, також непогано. Непогано. 800 тисяч, навіть 800 тисяч – це більше, ніж ми отримували від Європи високоточних саме 155-го калібру боєприпасів під час минулої допомоги. А Європа, вона переоцінила свої можливості по відновленню ліній виробництва та масштабного серійного виробництва боєприпасів, і вона стикається саме з цією проблематикою технічного та технологічного плану. Але загально це все одно буде більше, аніж в минулі рази, коли ми отримували. Більше це вже краще.
Пане Олександре, за інформацією, глава Пентагону Ллойд Остін прибув до Києва на переговори з владою України. Пише у своєму твіттері, нині ж X, про те, що я щойно приїхав до Києва, щоб зустрітися з українськими лідерами і тут сьогодні, щоб передати важливе послання. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну в її боротьбі за свободу проти російської агресії як зараз, так і в майбутньому. Але я думаю, що в принципі ці слова і підтримку загалом ми можемо, ну, як би це не звучало, і прочитати, і почути на відстані. Але мені здається, що Ллойд Остін подолав таку відстань і бажає зустрітися, то все ж таки з більш якимось важливим месенджем він приїхав до України. Ваші думки з приводу цієї зустрічі?
Ну, в першу чергу, це демонстрація того, що на високому рівні підтримка України продовжується. Це саме демонстрація того, що США не відмовляються від своєї позиції підтримувати Україну в боротьбі з російськими окупантами. Бо ми ж бачимо, як останнім часом почали змінюватись навіть якісь такі собі тенденції суспільної думки, і не тільки стосовно підтримки України. І повинні бути якісь постійно натяки на те, що насправді нічого не змінюється. А до того ж, це і можливість віч-навіч поговорити з президентом, і не тільки з президентом України, стосовно щодо підтримки України тією чи іншою номенклатурою озброєння. Бо є багато позицій, які ми могли отримувати від США, але поки що ми їх не отримуємо. Хоча для США це не є великою проблемою нам допомагати саме цією номенклатурою. Думаю, що ці питання також будуть підняті під час цих зустрічей.
Відсутність ворожих обстрілів сьогодні, за вашою думкою, з чим пов'язана? І читав вже таку думку про те, що насамперед зі штормовою погодою. Ваша оцінка?
Погодні умови дійсно вони не сприяють, але саме які обстріли ми маємо на увазі? Якщо ми говоримо про обстріли крилатими ракетами авіаційного та морського базування, то це фактично зараз відбувається процес накопичення боєкомплекту. І тут погодні умови ніяк не сприяють чи якось інакше цьому процесу. Вони накопичують боєкомплект, вони готуються до погодних умов, які будуть, ну, скажімо так, максимально ефективні під час таких ударів. Тобто ми говоримо про зниження температури до нуля та нижче. А після цього можуть відновитися ракетні обстріли. А протягом цього часу вони також і здійснюють процес накопичення своїх дронів камікадзе. Шахед-136, Шахед-131. Зараз ми спостерігаємо час від часу нальоти по території України, але вони не такі масштабні, масові, як, наприклад, були в травні або в вересні. Що в них зменшилось виробництво? Ні, не думаю, що в них зменшилось виробництво. Якраз навпаки, виробництво в Ірані, воно достатньо стабільне. І тому зараз ми можемо говорити, що вони і по шахедам здійснюють накопичення.
І по різній інформації, що вони накопичили цих шахедів неначе ще втричі більше, ніж було в попередньому році. Але ж так само ми і за цей рік підкріпили свою протиповітряну оборону. І я думаю, що навіть з цим викликом Збройні сили України то добряче справляться.
Так, безумовно, але росіяни зараз використовують нові методи прориву наших ППО, тобто вони вивчають місця дислокації, розміщення наших засобів протиповітряної оборони, вони намагаються проривати нашу ППО, не заходячи в радіус дії наших засобів ураження, а також прокладають маршрути саме в повітряному просторі над районами, де є болота, де є ліси, щоб мобільні групи перехоплення мали менш можливостей перехоплення цих дронів. Тому ворог, він також адаптувався до ситуації і намагається підвищувати ефективність прориву нашого захисту.
Пане Олександре, щодо прориву, якраз як ви взагалі описали би нині ситуацію на фронті і чи бачите ви якісь певні передумови того, що Російська Федерація вона може зробити якийсь певний прорив?
Ні, передумов для прориву у росіян я не бачу. Вони не мають зараз можливості проведення якихось масштабних по лінії фронту операцій наступального характеру з захопленням великих територій. Ну, наприклад, там прорив на Харків, або там прорив на Славянськ, прорив на Запоріжжя. Ні, нічого такого не буде відбуватися. Тим більше досить так кумедно лунає, коли вони заявляють, що вони можуть піти на Херсон, Миколаїв та навіть Одесу. Це взагалі якась маячня. А в них зараз переважно це оборонний функціонал майже по всій лінії боєзіткнення. Навіть приводжу приклад. Найбільш гаряча точка – це Авдіївка. Там накопичений величезний ресурс як для такої маленької локації. Величезний ресурс сил та засобів. Але вони продовжують вже півтора місяця битися головою о паркан біля Коксохіму. Це ось результат цього величезного ресурсу, який, наприклад, якби в них був в наявності станом на 24 лютого 2022 року, то вони повинні були б вже захопити, ну, не тільки Авдіївку, а і інші території біля цього містечка. Тобто ось вона різниця. Вони в минулому році мали можливість на початку наступати, захоплювати, контролювати. Зараз в них наступ та захоплення, воно концентрується по дуже невеликим локаціям, при цьому гіпертрофовано великою кількістю ресурсу. А уявити собі якийсь великий прорив по якійсь великій протяжності фронту, це навіть уявити складно, скільки їм треба буде в їх нинішньому форматі ресурсу. Тобто це йдеться не про сотні навіть тисяч особового складу.
А загалом, окрім Авдіївки, які нині гарячі точки, оскільки я нещодавно спілкувався, кажуть, а щось ми давно не чули інформації про Куп'янськ.
Куп'янськ, Лимано-Куп'янська вісь, вони імітують там наступальні дії. І тут ось який момент. Це група військ «Схід», це група військ «Центр» та група військ «Захід» відповідають загально за цей напрямок, Лимано-Куп'янський. Лиман, Борова, Куп'янськ, але група військ «Центр», вона зараз, ну, скажімо так, зменшила свій потенціал, наступальний потенціал, тому що основна її бойова частина ударна, вона знаходиться під Авдіївкою. Це бригади 2-ї загальновійськової армії, це 15-та окрема мотострілецька бригада, 21-та, 30-та, 41-та загальновійськова армія, також частково вона знаходиться 55-го МСБР під Авдіївкою в районі Водяного. 90-ту танкову дивізію починають вже зменшувати, відправляючи під Авдіївку. Тобто зменшився цей потенціал. І частково група військ «Захід», яка саме спрямована в наступі на Куп'янськ, Її будуть, як я бачу, в перспективі переводити для підкріплення групи військ «Центр». Отже, вони займаються цією передислокацією в межах своїх можливостей. Жодного тилу, там резерву чи чогось такого іншого. Ось що мають в зоні бойових дій, то вони і тусують. І на Куп'янськ дійсно здійснюється зараз серйозний тиск. Але минулого літа вони не змогли спромогтися якогось результату під час своїх наступальних дій. Взяли паузу. Що їм дала пауза? Як тільки погіршилися погодні умови, вони розпочали наступ на Куп'янськ. Раціонально – ні, логічно – ні. При цьому і сили в них зовсім інші, значно менше. Тому і тиск вони будуть продовжувати, але результату, я не думаю, що там буде якийсь феноменальний результат.
Пане Олександре, до вас останнє запитання. Ви в попередній відповіді згадували про Херсон, а плацдарм Збройних сил України за Дніпром, він відчиняє ворота, так би мовити, до Криму?
Поки що ні. Поки про це зарано говорити. А те, що ми зараз спостерігаємо, це скоріш створення буферу безпеки, а не прориву на Крим. Ні. І в майбутньому, якщо цей буфер безпеки вдасться сформувати, дивлячись на те, по якому рубежу він буде проходити, ми можемо говорити про підготовку плацдарму для створення умов для прориву на Крим. Але на сьогодні про це зарано говорити.
Прийнято. Дякуємо вам за участь в цьому спілкуванні. І нашим глядачам нагадаю, Олександр Коваленко був з нами на зв'язку. Друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на телеграм-канал пана Олександра. Друзі, і бережіть себе. І це, я думаю, в наш час надважливо. Пане Олександр, вам бажаю доброго дня і до наступної зустрічі на нашому каналі.